Добрий день! Прийшов обід. На обід у мене сьогодні манна каша. Звичайна манна каша. Варилась вона 50 на 50, молоко та вода. Густа вийшла. Я завжди на око сиплю манну крупу і помішую, постійно помішую. Коли вона закипає, то вона стає густою. Добавила масла сливочного, трошки солі, трошки цукру, і вийшла ось така смачнюща каша. Їсти я буду не всю порцію. Справа в тому, що це забагато для мене на один раз. Я з'їм рівно половину, десь приблизно 6 столових ложок максимум. Оце буде моя повна порція обіду. Все зайве поділю пополам між котами. Тобто одна друга моя, а одна друга – це для моїх тварин. Вони теж дуже люблять кашу манну. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері. Тихого та гарного всім дня!